Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Сьогодні я в Опішні в родині гончарів Шкурпелів.
Живемо ми тут своєю родиною, ми тут живемо, працюємо і е, святкуємо, і будні свята, все тут у нас відбувається. З лівого боку від мене знаходиться наш парк наших скульптур зооморфної кераміки. Не тільки вони прикрашають наше подвір'я, але ми ще й експериментуємо з нашою глиною, як вона себе почуває на повітрі. Ось тут е, знаходиться, зберігається наша глина. На даний час тут три сорти, взагалі ми зазвичай користуємось п'ятьма сортами глини.
Її саме копаєте?
Да, да. Взагалі в Опішні більше ста сортів глини, але для гончарства підходить трошки більше десяти. Ця глина, яка нам підходить, дуже глибоко залягає від трьох до п'ятнадцяти, ну, навіть навіть більше метрів глибину, і дуже шарами, ну, не дуже широкими такими. Як вже такий шар, це вже вважається за щастя, це великий. Колись старіну глину добували і переробляли одні люди, а гончарі – це була еліта, верх цього всього процесу, вони використовували вже, вже добуту глину. Тепер ми це все робимо самостійно, знає чоловік як. Це передалося генетично, оскільки шкурпели походять від роду козаків-характерників. Були такі візіри у Диканці, займалися сільським господарством, і був такий козак, прям козак, із Котелєви Дорош. В результаті ці дві родини поєдналися в родину Шкурпелів. Характерницьких у нас е, немає чаклунських здібностей, хоча генетично це передалося. Чоловік знає, як спілкуватися з землею, як говорити з глиною. Це все опішнянська глина.
Глина. Угу.
Вона повинна пройти процес хімічної переробки на повітрі, тобто хімічна природня переробка.
Угу.
Сонце, спека, дощ, холод, мороз. Вона тут відбуваються всі ці процеси, вона осідає, піднімається, перегнивають якісь корінці в ній.
За скільки оці дві тонни перетворюються у вироби?
Дивлячись, що виготовляється. Якщо ось такі квеврі, то ось на таке квеврі тонна глини йде. Зараз він важить трошки більше півтони, вже в випаленому вигляді. А квеврі – це грузинська назва, ми їх називаємо глечиками. Оце на такі вироби йде тона глини.
І для чого він потім використовується?
Це для виготовлення зберігання вина. Оці вироби великі в нас лежать від початку війни, оскільки їх перед самою війною замовила виноробня із Маріуполя. Процес уже був запущений, а війна почалася, і ми не знаємо. Вже нам казали, що навіть ці погреба розбомблені, немає їх. Ну, ми і людей на контакт ніхто не виходить, аби хоч люди живі були. Наша дуже примхлива глина. Коло неї треба дуже чемно ходити, і дуже її треба обхожувати, щоб вона не перекосилася, не перегнулася, не тріснула. Після того, як вони виготовлені, вже готові до висушення, їх випалюють, палимо ми на дровах у двох печах, на дві печі. Чому барани? Часто питають люди, чому ви ліпите баранів? У нас своя історія з баранами. Це взагалі традиційний, скажімо так, виріб, але з'явився він, ну, Так би наче в християнстві, з початком християнських часів. Коли з'явилося християнство, священники сказали, ну ви ж дань приносите Богу, там, тельців, баранців, чому ви не приносите дань в печі? Ліпіть баранців і ставте туди в піч, хай вони оберігають вашу піч. Ці баранці почали приносити удачу, їх почали розкуповувати заможні люди для своїх уже так би потреб. Далі містика почала продовжуватися, це дійсно почало приносити удачу, і ми сьогодні в цьому вже переконані, що так воно і є. І люди, які купують наших баранців, дійсно отримують такі обереги для своєї родини, для сім'ї, для двору, для, для дому, для роботи. Так, ну ось це глиноміска, про яку я вам казала, два вала на, назустріч крутяться, ось сюди випадає глина. Ось це такий процес, це сито, через яке е, сіється, промивається глина. Так, ну ось бачите, прогрівається піч, димить. Вона ще тільки прогрівається, потім, коли вона вже нагріється до певної температури, її загружатимуть керамікою. Це піч велика, це маленька, да.
Це та, що маленька, да? А це
То робоча конячка така, що вона постійно у нас, а це велика піч.
випалені горщики, уже вони готові.
Да, це вже готові.
Чи вони ще будуть розписуватися?
Да. Ні, ні, це вже готові горщики. До речі, ось на цих горщиках дуже гарно видно, е, шановний пан Мазепа, гетьман великий український, мив золото і срібло саме з нашої глини. Він привіз двох монахів із Франції, і вони знали рецепт, як це робити. Ми цього рецепту не знаємо. Ми знаємо тільки, що коли палиться піч, ось такі умови, ми не, ми не знаємо, як це відбувається. Оце проявляється, металізуються метали. Золото і срібло.
Ті, які,
Це піч його окрасила, металізувалася метал.
ну, мабуть, тут трошки і міді є, да? Бо він такий зеленуватий.
Да, да, він, воно, тут є, ну, всі метали, які вони металь, металізуються, все, що є у глині.
Угу.
Ну, в основному це у нас вона дуже збагачена сріблом.
І що? Це Мазепа привіз сюди монахів, і вони мили.
Вони, да, і він був самий багатий чоловік у світі. Петро Перший е, рився, шукав, де, де ці всі, е, як ці, ці рецепти е, знайти, як їх зробити. Е, шукали і, і при Сталіну, і всі, і всі власті, які були, всі намагалися знайти ці рецепти. І по сьогоднішній день ніхто не розгадав. Ми, і ми не знаємо. А тут уже безпосередньо наш зоопарк. Люблять фантазувати, оце все. Просинаються вранці, кажуть, що сьогодні знаю, якого барана буду ліпити. Малюються якісь схеми, ескізи, щось там фантазують, і в результаті все одно виходить не таке, як фантазував, <laughs> як фантазував, і приходиться переробляти. Каже, ні, не такий, все одно перероблю, зроблю такий, як хотів. Всі деталі гончаровані, усі деталі гончаруються окремо: тулуб, ніжки, голова, рот, це все гончарується окремо, потім все складається докупи і декорується вже в залежності від бажання майстра. Або шарики качаються, такі ось, ось така луска, така, це шарик качається окремо, кожен шарик наліплюється на тіло відповідного розміру. Є ось такі чашки, ракушки, які для теплих ручок, це вже нас молодь наша фантазує, наші хлопці. Чашки з секретами, з яких можна напитись, не облитись. Знаючи три секрети, ми їх відкриваємо покупцям, або можна виграти знижку на покупку ось з такої чашки з секретами.
А от е, переважна більшість робіт зеленого кольору. Як вони виходять такого?
Ну, це традиційні кольори, ну, в нашій місцевості точно, окис міді і окис коричневий, це окис заліза.
Яка є от найбільш така цікава е, робота, щоб ми її так окремо поставили і ви нам розказали, така ваше ноу-хау, те, що не, не робили інші майстри.
Наші всі роботи унікальні, вони всі індивідуальні, і про кожну можна говорити, що це вона робиться індивідуально. І навіть якщо два барани, вони все одно будуть відрізнятися між собою. Якщо ми робимо схожі, все одно вони будуть відрізнятися. Ось два півники, вони ліпилися одночасно, але один вищий, а другий нижчий. Глина тут присіла, роздалася в ширину, а тут навпаки витягнулася і стала стрункішою. Вони всі, вони всі роботи унікальні, бо це ручна робота, в ній не можна виокремити щось, щось окремо.
Вчився в школі, любив малювати, різати по дереву. Вигинати з проволоки там фігури всякі. А так вийшло, що попав на завод художній керамік і
Отут в Опішні, так?
да, понравилось дуже. Ну що, це було в вісімдесят третьому році, з вісімдесят третього року я в глині.
Ну, ми подивилися вже роботи, такі вражаючі, дуже гарні. От такий ваш авторський стиль присутній, не такі, не такі вони, як, ну, ми звикли бачити.
Ну, традиції з традиції, але ж ясно, що почерк у кожної людини свій. Давайте покажу щось, як гончарується.
Давайте, да.
Бо зліпити щось ми, те, що ліпимо, та ми поховали зараз, щоб ви не бачили, бо
Не можна, да?
забобони такі. Це ось вже тугішенька глина трішки. Ну і як, вона перекачується на столі так, як тісто. Потрібно обов'язково перекачувати, бо вона постояла над кожною стіною, йде сквозняк, там станки саморобні, такі як були колись. Гончарується все одинаково. Все. Зрізається і знімається. Можете попробувати, хто не боїться, поставити на стіл.
Давайте я
Беріть, беріть, не бійтесь.
сюди?
Да.
Досвіду стільки потрібно таких макітер зробити, да, щоб так виходило.
Е, а як же?
А ви так прямо з дитинства батькові допомагаєте, чи вже як дорослим стали?
Ну, я виріс в глині. Я ще не ходив, уже в глині був, помагав, да.
Ага, <laughs> вже допомагали.
Так що спочатку, може, не так допомагав, як мішав, <laughs> а трішки пізніше вже допомагав.
Особого вибору не було, так?
Нічого, вибір був завжди. Професія в мене економіка підприємства.
А, ну, в принципі, теж пов'язано, можна так сказати.
По цьому. Ну, чому я не йшов на художнє? Тому що це народна творчість місцева, яка передавалась від майстра до майстра. Тобто, якщо ви підете в інститут, то вас цього не научать. Так, зараз я покажу, як гончарується куманець. Ну, руки ми весь час, бачите, трішки мочимо, щоб руки ковзали. Цей інструмент у нас називається гончарний ножик. Ми ним робимо, тому що він має рівну стінку, а рука в нас м'яка, і після руки завжди остається слід, такі остаються бороздочки.
Ага. Так, так.
І коли вас кажуть, як можна відрізнити відливку, наприклад, від ручної роботи, ви просто можете всередину руку засунути, і по цих бороздочках вони йдуть з різною трошки товщиною, ці бороздочки, якась вужча, якась тонша, тому що, ну, ручна робота, вона залишає відбитки пальців.
Ага. Угу. Так, так. Не маш...
Да. Як далі робиться, воно, робота підсушується, підв'ялюється своїм ходом. Ми не примусово сушимо, а ну, сама по собі вона сохне. І там, в залежності від розміру, ну, ця робота, наприклад, через день вже її можна буде перевернути, да, і другу сторону підробити. Якщо це більша робота, то трішки довше. Ну, якщо...
А оцю дірочку і носик.
А це ж гончарується окремо елементи.
Ага. І потім просто приліпляється.
Кожен елемент, да. І тоді вже, коли у вас всі елементи готові, ви їх складаєте до кучі. Куманець.
Ось всередині, так.
І бачите, ось у нас зараз залишилося отут, глину я залишаю, і ось тут. Для чого? Щоб тоді, коли ми перевернемо, ось отак воно сточується, і у нас виходить куманець круглої форми.
Угу.
Наші роботи можна придбати в нашій майстерні. Ми знаходимося в селищі Опішня за адресою провулок Тупий два. Або можна через соцмережі в інстаграмі Шкурпела Керамікс.